Я розкажу про свою історію і розкажу про історію своїх побратимів, оскільки у мене важке поранення, у мене травматична ампутація після підриву на міні обох нижніх кінцівок, вона потребує довгого відновлення і, відверто кажучи, ставить велике питання щодо продовження подальшої служби, навіть попри моє бажання. Тому я поділюся своїм досвідом, поділюся досвідом своїх побратимів, у котрі ці поранення, скажімо так, більше дозволяють повернутися до служби. Я зараз проходжу реабілітацію. Про повернення саме до служби ще говорити рано. Скажу відверто, думки такі були, думки такі досі є, але вони стосуються більш такої, скажімо так, бойової все ж таки роботи. Попри те, що я юрист, нема у мене бажання, буду відвертим, повертатися до служби, до військкомату або повертатися, верніше, не повертатися, переводитись на службу до військкомату або займатися якоюсь діловодством в військовій частині, оскільки той стан справ, котрий зараз в Збройних силах, що стосується паперової роботи, ми це називаємо паперова армія. Ну, відверто, я пробував як юрист допомагати декілька місяців, поки ми були на ротації в своєму батальйоні. Ну, це мене психологічно було досить, досить важко. І нормальній людині витерпіти такий, вибачте, на слові бред з паперовою роботою, котра відбувається, у мене бажання як у юриста абсолютно відбило якось цим допомагати. Я знав, що я маю зробити роботу, допомогти своїм побратимам, щоб у них було грошове забезпечення, щоб поранення отримали довідки. Я цю роботу якби виконав. Далі, відверто, в мене бажання цим займатися нема, тому що дуже багато чого опирається в паперову роботу. Що стосується поранених хлопців, котрих зараз переводять обмежено придатних, їх виводять поза штат і так далі. Ну, дивіться, на мою суб'єктивну думку, те, що я бачу, а бачу я, в принципі, багато, у мене в батальйоні, на жаль, багато поранених, в моєму підрозділі багато поранених. Я бачу негативну абсолютно тенденцію. Не пропонують людям посади, не пропонують з людьми поспілкуватися, тобто переводять, не знаючи на те, чи буде корисна ця людина в батальйоні надалі, чи буде корисна ця людина в переведеному батальйоні. Тобто переводять, аби перевести, як правило, це батальйон резерву, або ще гірше, виводять просто поза штати, людина в батальйоні, вибачте, просто ходить, себе сама охороняє, не цікавляться подальше, типу, наскільки психологічно, наскільки фізично він готовий, яку роботу він готовий надалі виконувати, де він буде корисним. Проблема в тому, що цим насправді не цікавилися і перед мобілізацією. Тобто, ну, у багатьох людей є якісь здібності до чогось, там, у когось до аеророзвідки, у когось до розвідки, у когось до штурмових більше підрозділів фізична форма дозволяє, хтось буде корисний на так званих тилових посадах, котрі не менш важливі іноді, ніж штурмові якісь підрозділи. Ця робота, на жаль, не проводиться, і ми маємо дуже таку негативну тенденцію, то що у нас насправді дуже багато корисних людей, ну, сидять, вибачте, зараз в батальйонах резерву, вони були б корисні, вони, головне, вони готові бути корисними в боєздатних частинах, однак їх прибирають через те, що вони проблемні, вони обмежено придатні, у них є у них є після поранення проблеми зі здоров'ям. Однак ця робота не ведеться.
Ба більше, згадані мною військкомати, ну, я знаю багатьох військовослужбовців, котрі реально, скажімо так, спробували свої сили у реформуванні і цих органів ТЦК та СП. Вони готові цим займатися, однак, ну, ми чули голосні заяви про це, але ця робота не ведеться, тобто вище, ніж, вибачте, якийсь солдат охорони військкомату, військкомати людей не переводять. Тобто є офіцери важко поранені, нема такої практики, що їх туди переводять і дають їм роботу. Та, ну, тобто, вибачте, людина заслуговує там, наприклад, з ампутованою кінцівкою, та, ну, вона заслуговує перевестися на роботу, бачити свою родину, вона заслуговує перевестися в своє місто і паралельно займатися реабілітацією, але, вибачте, це велика повага, те, що ця людина, попри все, хоче залишатися в Збройних силах. Це ходячий, вибачте, приклад і взірець військовослужбовця військової честі. І цю людину не переводять, не дають цю можливість, якби спробувати себе кар'єрно в Збройних силах, спробувати себе на новій та тиловій посаді, але спробувати себе на подальшій службі. Тому в заключення і резюмуючи, ну, ви чуєте моє бачення, тобто я прекрасно розумію, як це можна робити, але це більше часу, це більше потребує затрат людських ресурсів. З людьми треба говорити. Треба, на мій погляд, розвивати службу МПЗ, більше з людьми говорити. Служба МПЗ в Збройних силах на низькому рівні. Це починаючи від їх вишколів, від їх, власне кажучи, навчань, і закінчуючи тим, що здебільшого ці люди займаються виключно адмінпротоколами по порушенням дисципліни в Збройних силах і забувають про моральне забезпечення в Збройних силах, не спілкуються зі своїм особовим складом. Це переважній більшості, я не кажу, що це всі, безперечно, є і порядні офіцери, досить професійні офіцери, заступники командирів роти, батальйонів з морально-психологічного забезпечення. Я вважаю, треба розвивати цю службу в цьому напрямку, і вони, знаєте, мають бути такими, як говорять в футболі, ну, не мають бути такими скаутами. Тобто вони мають бути скаутами поранених людей з важкими пораненнями. Якихось людей треба, давайте визнаємо, якщо в нього є бажання з важким пораненням, і він не придатний до служби, у нього немає бажання служити далі. Я вважаю, таких людей треба відпускати, і якщо він сам говорить про те, що він не хоче, щоб держава його забезпечувала, і він не хоче таким чином зробити тягар державі, таких людей треба відпускати. Він віддав державі свій обов'язок, він отримав поранення. Але ті люди, котрі готові далі служити і котрі є взірцем таким чином, безперечно, ну, за них треба триматися, з ними треба говорити. І я з Всі люди, котрих я знаю поранених зі свого батальйону, зі свого підрозділу, це високопрофесійні люди і високоморальні люди, насправді. І це переважна їх більшість. Це досить високий рівень військовослужбовців Збройних сил України. Відповідно, ну, ми втрачаємо зараз, насправді, від того, що маємо такий стан справ з тими військовослужбовцями, з тими батальйонами резервів. Я вже мовчу про фінансове забезпечення, матеріальне їх забезпечення, то, що там є проблеми, те, що там люди виводяться поза штати, вибачте, там, ну, були випадки, вони досі є, що вони там і 700 гривень, і 1000 гривень отримували, при тому, що, ну, вони мають сім'ї, вони не вдома сплять, вони в військових частинах проводять службу. Ну, це треба змінювати. Це треба змінювати, але це має бути системний підхід. Це має бути абсолютно системний підхід, тому що, кажу ще раз, на заключення, ми втрачаємо. Ми втрачаємо, ми недоотримуємо досить кльових людей, вмотивованих попри той ад, котрий вони пройшли. Ну, вибачте, банально через те, що, ну, у нас, ну, нема цієї скаутської служби, нема розвиненої служби МПЗ. Ну, про що ми говоримо? Це не мільярдні кошти на це потрібно, це не потрібно якісь писати великі реформи, просто треба зрозуміти, ну, що цей напрямок, вибачте, важливий, цей напрямок важливо розвивати. Як ми в свій час зрозуміли, що у нас не допрацьовують, в принципі, психологи, ми ввели службу МПЗ, як ми зрозуміли, що у нас потрібно навіть в ТРО вводити аеророзвідку, у нас в ТРО потрібно додати механізовану техніку. Це все прийшло з війною, це все ми вчилися на своїх помилках, це все добре. Ну, давайте і зараз вчитися на помилках.